Всім добрий день. Сьогодні хочу показати деякі функції, які є в Skoda Enyaq, не в базі. Бо бачу багато оглядів зараз на новий Enyaq, який офіціали завезли. І багато оглядачів, ну, дивується, що нема цього, нема цього, там Шкода не поставила електросидіння, наприклад, там ще різні всякі нюанси. Ну, але офіціали вони завжди возять такі машини, ну, не дуже запаковані, і там потім продають всякі дрібнички за багато грошей. Хочу показати, які функції, чому я вибирав машину, по яких функціях, які мені були пріоритетні, які не дуже, бо вони йшли вже разом з нормальними. Ну, от самий початок — це, от, наприклад, матричні фари. Це прям must have. Я от поїздив півроку, вісім тисяч чи дев'ять вже проїхав. Вже не уявляю, як то би я без них їздив. Тобто автодальня, їдеш по трасі, включив автодальнє і все. Ну і забув. Виключає, вирізає зустрічні, повертає в повороти. І навіть ніхто не блимнув, може десь хтось один раз там, і то не знаю, чи мені. Все працює чітко, ідеально, класно. Ще одна функція, яка важлива, я не знаю, можливо, вона вже в базі йде, але ну, дуже зручно, це є безключовий доступ. Закрив пальцем, а відкриваєш, просто підходиш і просто тягнеш за ручку, і воно відкривається. Безключовий доступ. Теоретично деякі машини можуть закрити. Ні, шкода, не закриває. Як би я тут не тикав, от ключ на сидінні, я не можу її закрити з ключем всередині. Ну, можливо, для чистоти експерименту зараз ще покажу, щоб він був прямо біля мене. Тобто, от, наприклад, я його кину аж сюди, от. Якщо можна так вийти з машини, деколи, може, забудеш. Закриваю. Підходжу вже максимально до машини, вперся, тобто все одно вона не закривається, коли ключ всередині. Ну ніяк. Ну і аналогічно, без ключа ви нікуди не поїдете. Я вже пробував, його лишив в гаражі. Машину, типу, завів і ні, нікуди не їде, зразу пише ключ. Візьміть ключ. І це зручна опція, цей keyless. Добре, наступна опція, яка тут є, про яку я не знаю, я вже так чисто випадково її побачив. Так, щоб тут сісти. Вже забув, як це робиться. Як то вікна відкрити мені, не сідаючи в машину, напевно, з ключа.
Відкривається. Так, така от опція. Тут є склопакет спереді. Не знаю, видно, не видно. Тут два вікна. Для теплозбереження, напевно, зроблено. І також лобове. Лобове скло таке атермальне, воно таке фіолетове. Тобто для, тобто теж для теплозбереження. Також машина обладнана тепловим насосом. Я щось не зустрічав таких шкод без теплових насосів, можливо, їх навіть і не існує. Правда, я в Норвегії і в Німеччині шукав, можливо, десь на інших ринках є. Задні вікна, вони не, не мають склопакета, тут просто одна шиба. Але вони йдуть тоновані з заводу теж, щоб сонце пасажирам менше заважало. І оскільки я їжджу з малими дітьми, у мене тут, тут три сидіння, три дитячих крісла знаходиться. І коли їдеш далеко, то сонце так реально шпарить. І всі от шторки, вони дуже класно допомагають, насправді. Теж зручно. Воно йшло, я за тим не дивився, але воно от було. Також електричні є дитячі замки. Мені це важливо, бо в мене троє дітей, щоб вони там сиділи під контролем, то зручно кнопочку нажав, двері заблокував. Задні. Одні і другі. Сидіння. Сидіння з електроприводом. Дві позиції і масаж на водійському сидінні. А на пасажирському масажа немає, на пасажирському є тільки три позиції для регулювання. От, до речі, ще є перевага електроприводу, тобто так воно мені вроді як не треба, я собі під себе крісло підлаштував та і їжджу, але що на пасажирському, що на водійському є Easy Entry. Тобто я відкрив двері, от крісло тільки що від'їхало. Я нормально заліз, і воно під'їхало в моє запрограмоване положення. Тобто легше вийти з машини, воно реально легше. І зручно. Цим я користуюся. Ще одна опція, яка мені дуже корисна, наприклад, тому що в мене є троє дітей, і часто я беру найменшу на руки, якийсь кульок в одні руки, рюкзак на плечах, і електропривід багажника тут реально вирішує, особливо коли там є відкривання помахом ноги. Я махнув, багажник відкрився. Зручно, ну, мені особисто зручно, і добре, що така функція тут є. Так само махнув, і він закрився.
Руки в мене без ключа. Також є в салоні кнопка, якою я можу швидко відкрити багажник, швидко закрити. Наприклад, ну, я десь приїхав, там треба речі якісь забрати, там жінка вийшла, забрала пару кульків. То я просто собі натиснув, і він відкривається. Щоб закрити, так само, не виходячи з машини, тримаю цю кнопку, і багажник закривається, але треба її тримати. Все, закрився. Зручно, зручно. Ну, про парасолю я не буду розказувати, бо це ну, вже кожен про неї розказав. Ну, але теж, якщо їдеш, тут є спеціальне місце, це теж зручно, треба десь в багажнику її возити. Пару разів виручала, вийшов, дощ падає, взяв парасолю, пішов. Так, зовні ніби, ніби все. Що ще зовні? двадцяті колеса в базі вроді дев'ятнадцяті. Задні барабани. Напевно, на електричці цього не потрібно. Гальмує добре рекуперацію. Під капотом кочерга, так само, як у всіх. В багажнику ще є одна фіча, яка мені теж дуже буде корисна, поки що я нею не скористався. Але я планую їздити з велосипедами, можливо, наступного літа, можливо, якийсь ще додатковий багажник поставити. Це називається фаркоп. Тобто от є кнопка. Я її натискаю. І тут вилетів фаркоп. Все, можна щось чіпляти. Ще до нього є перехідник, там на якийсь інший роз'єм. То я вже не знаю, щоб його сховати. Потрібно нажати кнопку ще, ще раз. От він опустився, я його туди назад. Оп. Все, так їздиш класно, той фаркоп не торчить. Око не муляє. Таке ніби як його і нема. Але він є. Кріплення для велосипедів, я надіюсь, на нього гарно стане. Що тут ще може бути? Тут ще можуть бути такі кнопки, щоб відкинути заднє сидіння. У мене їх немає, треба відкидати спереді. Ну, таке. Немає і не проблема. Розетка дванадцять вольт. Кріплення на знак аварійної зупинки. Сіточка була. Це, напевно, опція. Вже попередній власник її докупив, щоб нічого тут мені з полиці не летіло до пасажирів.
Що є цікавого на задніх сидіннях? Тут є підігрів сидінь. Але, як показує практика, оскільки в мене три дитячі крісла, то толку з нього <laughs> взагалі ніякого. Тобто, ну, мені воно не потрібно і ще роками не буде потрібно, років, напевно, чотири-п'ять, що ті крісла будуть тут їздити. Тобто така опція безтолкова, ну, для мене особисто, але якщо їздиш так, то зручно, якщо без крісел дитячих. Ну, також оцей підлокітник, там його можна відкинути, зараз немає як показати, можна там лижі поставити довгі, він аж пройом в багажнику має. І, ну, лижі я на лижі не їжджу, але якісь дошки в село завести, то нормальна штука, два п'ятдесят влізається, чудово. Також тут є клімат-контроль на задніх пасажирів. І отам знизу є ще інвертор на двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт, він отут під клімат-контролем. двісті двадцять вольт, сто п'ятдесят ватт. Я ним ще ні разу не скористався, але ну, добре, що він є, можливо, деколи бувають такі випадки, далеко їдеш з дітьми, там, чи бронхіти бувають до дітей і так далі. Я, там, інгалятор можна включити на двісті двадцять, бо то треба робити по розкладу, чітко в якійсь годині, і деколи в дорозі може застати, треба десь зробити. Там. Жінка каже, давай там десь шукай щось. Ну, але є от зручно в тому плані. Ще тут бувають які опції, які я шукав, ну, але не дуже рідко попадають. І, на жаль, машину в-, прям в повній комплектації, так, щоб все підходило, колір, там, салон і так далі. Ну, практично нереально знайти, ну, дуже важко, я не знайшов. Тобто тут бувають такі столики на цих от кріслах, мені були би корисними, і підголовники з боковою підтримкою, щоб голова не падала, вони такі є трошки ширші, так відкидаються. Ну, але для мене це не потрібно, бо поки що є дитячі крісла, воно, ті підголовники, в принципі, не потрібні. В моєму випадку. Що інтересного в салоні такого важливого? В салоні важливе це, яке я спочатку не дуже так звертав на це увагу. Але це важливо, наприклад, це камера триста шістдесят градусів. Камера триста шістдесят градусів це прям дуже мені допомагає.
Park Assist. Я бачу тут вперед, зад, бік, як машина розташована. Дуже зручно паркуватись біля бордюра в притірочку. Зручно виїжджати з парковки, бачиш, ну, що там як. Зручно, вартує своїх грошей. Руль я вибирав теж машину, щоб був руль нормальний, такий спортивний трошки. Ось от він тут не таке коромисло велике, як в мене було на ВАЗ двадцять один нуль вісім колись. А такий спортивний руль, він трошки такий приємніший. І тут є от підрульові перемикачі. Підрульові перемикачі. Якщо я їду, от включив драйв. От включив драйв. Під рульовим перемикачем я level один, level два, level три. Ну і назад. Авто. Насправді я тими підрульовими перемикачами не користуюсь, я не знаю, наскільки воно там важливо, мені воно взагалі не потрібно, але воно тут було. Ну, є і ладно. Ну, клімат, ці всякі адаптивні круїзи, предиктивні круїзи, розпізнавання знаків, ну, це база, як на мене. Не знаю, чи без того ці Enyaq навіть ідуть. Також тут є один асистент, який я вже показував в іншому відео, це Emergency Assist. Він щось тисячу доларів коштує, якщо так машину брати і його додати. Тобто машина просто зупиняється, якщо ви руки на рулі не тримаєте. Там блимає аварійкою, сигналить, ремнем безпеки дьоргає. Таке. От сидіння від'їхало. Дуже зручно мені вилізти тепер з машини. Ще забув одну штуку показати, яка зручна для сімей з дітьми. У мене, наприклад, на Форді такого не було, треба було запобіжники виймати і так далі. А ось тут можна відключити передній пасажирський аербег, якщо возите на цьому кріслі дитину на дитячому кріслі. Я возив якийсь час, але потім виявив, що це не дуже зручно, мені простіше трьох посадити ззаді. Тут є також ізофікс кріплення. Для, для перевезення дитини проблем взагалі ніяких, теж зручно. Паркінг, так, паркінг. Немає тут функції автопаркінг в гараж, ще є такі машини, де та функція є. Тобто вона сама заїжджає в гараж. Мені особисто цього не потрібно, тому що ну, в мене гараж є, я туди нормально заїжджаю, нормально виїжджаю, мені вистачає камер триста шістдесят, не знаю, чи я би тим навіть користувався. У мене у брата в Супербі є така функція. Він каже, два рази скористався, ну і все. І на цьому інтерес пропав. Простіше самому заїхати.
То загалом я показав машину, як є, я її спеціально не мив, там, не полірував, не пастував, не прибирав в салоні. Тобто тільки прибереш в салоні два дні, і в мене, ну, з дітьми якось інакше не виходить, знову купа безпорядку. Ну, але той салон прибираєш, ну він вроді такий більш-менш стійкий, цей, ця шкіра. Да, до речі, шкіряний салон, я його спеціально не хотів брати, але коли є якась багата комплектація, то там завжди йде шкіряний салон, і без нього ну ніяк. Також хотів брати панораму, шукав, ну не знайшов я машину з панорамою, так щоб все решта мені підходило, там і колір, і салон були, там панорама, але був біжевий салон, наприклад. Ну мені ті рижі салони мені не, не подобаються, машина має подобатися. Тому тою панорамою я вирішив пожертвувати. Ну і я так бачу, що панорама то не для таких, як я, бо її треба доглядати, її треба там десь чистити, напевно, час від часу. Я того робити не буду, і це буде, напевно, мені клопіт був би якийсь. Ну, що підігрів руля є ще, підігрів зеркал, ну це таке навіть, ну, у всіх є, мені здається. Режим Eco, Normal, Sport, Individual. Але тут немає підвіски D C C. Є версії з підвіскою D C C, це є адаптивні амортизатори. У мене прості амортизатори. Я не гнався за тою опцією, ну так, не обов'язково вона мені була, ну і в результаті я вибрав машину без неї. Перше, це дешевше їх поміняти, ті амортизатори, бо ці D C C коштують суттєво дорожче. По-друге, комфорт тої машини ходової якби мене повністю влаштовує, враховуючи, що в мене було Ford Fiesta S T останніх років чотирнадцять, і там були сорок п'ятий профіль, були занижені пружини, були Bilstein бі шість амортизатори, і то по львівській бруківці ну, було прям дуже-дуже жорстко. На фоні неї оця машина, ну це взагалі як корабель, і мене повністю влаштовує. Але, можливо, комусь вона жорстка покажеться. Як на мене, то нормально. Тому D C C мені було не принципово, ну і немає, коротше. Коротше, інтересного меню. L T E модем. Я підписався на ці Care Connect сервіси. І мультимедіа онлайн. Не знаю, чи я їх буду продовжувати, напевно, воно не вартує. Тобто Care Connect вартує, бо тому що у мене тоді з програми вдома я собі з телефона включаю, зарядку виключаю, то можна по розкладу настроїти. Це вартує тих чотириста гривень в рік, яке воно кошту-, коштувало в квітні. Зараз не знаю, вони забрали це з кабінету, треба до дилера тепер це активовувати. Чому так, я ще не, не визначив.
А оці мультимедіа сервіси, оновлення навігації, ну, не знаю, чи я цим буду користуватися. Та навігація, вона, ну, Google Maps краще показує, Waze краще показує. А бі ар пі, це є A Better Road Planner, набагато краще, але він платний. Ну, але він теж набагато кращий. Ну, ця навігація, вона хіба що от раді зарядок, вона класно зарядки показує. Але як навігатор вона така собі. Буду виїжджати. Розхід зараз більше стою, чим їду, і розхід двадцять три. Дує кліма. Тут що зручно є ці кнопки, вони фізичні, тобто не все там на екрані треба тикати. І мені в тому плані Шкода подобається. Там аварійку натиснув швиденько, там паркінг натиснув. Ну, все включилось, все видно, там аварійку натиснув, все заблимало, закрив машину. Там доступ до клімат-контроля. На жаль, не можна його включити, виключити просто. Воно включається табло, тут треба нажати off-on, якщо потрібно. Тобто це трохи воно так було б добре, якби та кліма, ну, просто і включала оці передналаштовані опції. Підігрів максимальний, підігрів задній. Ну, то й таке. Відключити трек, це антизанос, якийсь індикатор тиску в шинах, системи асісту. А, кудись воно? Ага, от воно. У мене всі активовані. Є тут одна штука в цій машині, це, яка мене надзвичайно просто бісить. Це навігація, голос навігації. Тобто, якщо я ставлю ось тут Settings, мова. Чому в мене стоїть англійська? Тому що якщо я ставлю українську, от вона тут є. Українську я натиснув, і, і відбувається наступне. Індикація на дисплеї українська, навігація українська. От індикація от українська появилася, все нормально. Голосові повідомлення русський. Чому русський? Невідомо. На англійську змінити неможливо. Я вже це питався в офіціалів, питався в групі Шкода Лаунж офіційній. Поки що неможливо. Типу, працюють, можливо, колись зроблять. А керування голосом взагалі недоступно. Тобто, Я руського навігатора слухати не хочу, бо <laughs> мені так вулиці у Львові називає, я їх в житті ніколи такими не чув. Не треба мені цього, в общем, тому я переключаю назад на англійську і чекаю, поки Шкода виправить в прошивці, щоб я хоча б міг вибрати голос англійський, наприклад, з українською мовою англійський навігатор. Тоді все чудово, добре, мені би це влаштувало повністю. Чому там русський так жорстко вшитий? Загадка. З якихось міркувань незрозумілих. Можливо, історично так склалося, ну, пора це поміняти. Все англійська мова. Нічого не вибиває, все працює, там і англійська, і навігатор, і голосові працюють команди. Ну, таке. Прошивки оновляються по воздуху, якби по, по тому вбудованому ел ті і модемі, це займає досить довго, але прошивки оновляються дуже і дуже рідко. Останній раз це десь минулого року ще вийшла остання прошивка, яку я вже оновив. Раніше треба було ще до дилера їздити, щоб це оновляти, зараз вже трошки краще. Я так думаю, Шкода не спішить це вже розвивати, вже вийшов новий той рестайловий Enyaq, і всі нові прошивки вже будуть там, а тут вже як є. Максимум бази навігації. Але в мене ще жевріє надія, що вони якось там українську мову сюди внедрять в той навігатор. Наразі все. Показав машину як є. Без прикрас, так сказати. Менеджери в салонах офіційних там так нормально лапші навішають. А, ще забув, розпізнавання знаків не працює в Україні. Я думав, може щось поломане, може щось там я десь не включив, хоча ніби як всюди все включено, може десь мене там надурили, що там воно є, насправді нема. Але ні, я ну, їздив в Хорватію, тільки заїжджаю в Польщу, там пересікаю от кордон, буквально вже ще митник не, не прийшов, вже вас вітає Польща, я виїжджаю і все починає чудово працювати. Всі знаки розпізнаються, цей предиктивний круїз-контроль працює, там на знаках гальмує, додає швидкість. Це можна виключити, воно деколи трошки бреше. Але загалом теж така нормальна функція. Тобто все працює ідеально. Я, ну, Польща, Хорватія, Угорщина, що я їздив. Тільки заїжджаєш в Україну, все. Яка, якийсь нюанс в прошивці, можливо, це десь можна прошити, виправити якось. Але судячи з того, що в нас знаки стоять так собі, то, можливо, воно в нас дійсно об'єктивно відключено з об'єктивних причин. Бо буде працювати як попало.
Тут є ще якась кнопка ес о ес, теоретично вона кудись там має дзвонити в разі Д Т П. Чи воно працює, мені перевіряти не прийшлося, і краще би і не прийшлося, але воно є. Тут зручні підстаканники, можна три позиції вужче зробити, ширше. На телефон там є два ю ес бі Type-C, Type-C і одна безпровідна зарядка. Ну, безпровідною я не користуюсь, в мене телефон ще не настільки крутий. Та й по кабелю воно якось, як на мене, то краще. В гаражі я забув, що я не сказав нічого про освітлення. То в багажнику освітлюється от кришка багажника. І ось тут збоку є лампочка. Тут все загалом добре видно. Тут біля дверей є ось такий світлодіодний напис «Шкода». Вночі теж зручно, машина включає там фари, коли я до неї підходжу з ключем, і от я бачу, що там немає якоїсь калюжі чи ще там чогось. І відкриваю двері. По салону є підсвітка ось тут. Погано видно, хіба руку от підставлю, видно, що воно тут підсвічується. Тут є лампочка у дверній карті. Ось ці двері теж підсвічуються різними кольорами. І дверна — це торпеда, панель приладів, сенсорні лампочки, вони пальцем можна їх загасити. Так само ззаді є. Є от кнопка, можна все загасити. Також там простір підсвічується і ось тут є підсвітка підлокітнику. І також є підсвітка в багажнику, в бардачку. Таке дрібниці, але вони є.